Привіт! 8 вересня, і тому я можу розказати, що у нас було в серпні. Сьогодні п'ятниця. Стою тут, завжди починаю ці серпневі обзори. І я вже знімав в 20-му, 21-му, 22-му. Отут будуть посилання, подивіться, якщо цікаво. Наприклад, в 20-му році тут все вигорівше стоїть, бо було дуже сухо. Цей серпень теж був дуже спекотний і сухий, дощів не було, все горіло, температура була дуже висока. Вночі там більше 20, вдень там більше 30. Все поливалося, але, на жаль, деякі рослини просто дуже чутливі. Ось ця верба, наприклад, трошечки прихватилася. Що ми робили? Ну, зрозуміло, що липень був дуже мокрий, ми не могли прокошувати. В серпні ми почали все прокошувати багато разів, бо після дощу воно стало перти дуже сильно. Сьогодні я тут ось прокосив. Кактус почервонів вже, можна буде збирати їсти. Ось так він виглядає. Бачите, руками краще не брати, там є дуже маленькі гілочки. Будлея наросла непогано. Ожина теж. Ожину збирали багато разів, десь вдалося зібрати, може, кілограмів 15. Сусідам давали, самі там варення робили, на віно я теж поставив. Все виглядає тут за заборчиком більш-менш нормально. Ми вже тут, ну, тільки там траву прокошуємо, трошечки щось там чистимо, а так сюди вже і не заглядаємо, бо воно вже виросло. По липах, по цих тут полива немає, то ми приходимо, поливаємо з ведра. Далі вже в серпні ми зібрали оцю аронію. Ну, дуже смачне варення виходить, тому ми її любимо. В цьому році трошечки раніше вона поспіла. І так скажу, що незважаючи на мокрий цей липень, все постигло мабуть, на 2 тижні раніше, тому що в тому році цю ще ожину вона примерзла. І сьогодні 8 число, в наступні роки 6 вже 5-6 були перші приморозки, в цьому році їх немає ще. І це дуже добре, тому що у нас є шанс ще, що вони будуть десь пізніше. Бо в наступні роки ось 6-го вдарило і потім аж до грудня тепло. Матеріали ще йдуть роботи. 24 серпня закінчили оце основне і трошки залишився матеріал, тому ми вирішили зробити ось так тут таку площадочку. Зараз я вам покажу, що і як. Люди їдуть.
Ось оцю основну ми зробили площадочку. І матеріал залишився, вирішили ще ось тут зробити ось таку красоту. Але матеріал ще є. Давайте тоді традиційно обхід. Ну, то, що я казав, бачите, трошечки прозивали, там кусти прихватилися. Посохли листя, але воно відійде. Поливаємо. Ось. Хлопці 24 числа закінчили, потім тут оцей газончик робимо. Роботи ще йдуть. Ось. Ну, я не знаю, може скільки там треба, щоб все це закінчити. Не можу вам сказати. Може десь місяць. Зараз вони взяли перерву. Так, що тут? Гортензії теж трошки, бачите, погоріли. Гортензії погоріли і за жари. Ось, вони поливаються, але ну, коли дуже спекотно, це вони підгорають. Далі дивіться, що тут є у нас цікаве. О, хтось там іде, бачите, люди ходять якось так. Дуже цікаво. Дуже цікаво. По садочку. По садочку все нормально. У нас тут дружина висадила. Ось тут у нас є багаторічники. Щось вони нам довго їх відправляли. Не знаю чому. Наприкінці тільки липня ми отримали всі наші багаторічники. І у нас є обліпіха. Ну, така, вона смачна, на жаль, у нас там продавали дівчина, як завжди, це хлопчики, але вже не викорчовуємо, вони тут ростуть. <clears throat> Але є і дівчачі, і я вирішив ще й за забором посадити, бо дуже смачно виходить. Ось там вони ростуть. Там є полив, я їм зробив. Тут липи поливаються. Але отут така зараза, я не знаю, щось побило нам наші кізільники. Що це таке? Не знаю, може грибок якийсь, бо якась така ось хворь. О, в серпні нічого не обробляли, бо не було можливості, жара дуже сильно, все і так стресує. Ось бачите, щось цей каштан їстівний теж стресанув, хоча він поливається, але, мабуть, тут дуже земля прогрілася і йому не дуже комфортно. Але він відійде. Але ну, це не для нашого клімату. Ви ж бачите, які жопи стаються. І трошечки прихватило ці фундуки. Бачите, вони живі, але жара їх прихватила, вони поливались, мабуть, просто їм жарко дуже. І кізіли теж виглядають Не дуже добре. <clears throat> Прокошуємо, ну, намагаємося часто, бо бачите, тут де трошки гарячіше, воно не так швидко росте. А тут знизу прохолодно і тому ну, тут роси випадають і трава пре нормально. Горішки, сережки вже формують. І ось самі горішки, ось так. Це каталонські чи барселонські, не пам'ятаю, але трошечки зріють. <clears throat> Тут знизу набагато прохолодніше, ніж зверху. Тут вже так, ну, дуже холодно. Тому і приморозки сюди приходять, коли б'ють. Павловнія, бачите, вона все ніяк не виросте у нас. Хоч і поливається і все, але вона отак доростає і потім вимерзає з цими приморозками. Знову ж кажу, поки що немає. Тут бачите, оцей горіх, ось цей каштан їстівний, він тут вимерзає, але він не згорає, бачите, від жари, бо тут трошечки прохолодніше. А так горішки ростуть. Потім дружина знову ж таки потрошки купляє всі рослинки, досаджує там, де треба, там, де ми вже щось зробили по цій бруківці, там вже, де ці роботи закінчились, то можна вже щось висаджувати. Ось так. Ну, але бачите, тут воно таке специфічне. Чкалкин горіх, ну, дуже погано тут росте. Тут погано росте, ось він так вже багато років намагається щось вирости, ну, мабуть, не підходить йому цей клімат. Ось так. Далі що тут скажу вам? Посадив я огірки, помідори, так, колгоспним способом, просто сімена кинув, насіння це повиростали. Сьогодні зібрав там багато, тут ще є багато червоних. Тут два кущі, отак вони розвалилися, я не пасинкував, не обробляв, нічого з ними не роблю. Вони отак просто ростуть. Просто ростуть, бачите, шкідників ніяких немає, все нормально. Мабуть, сучасні гібриди, вони отак і виглядають. Далі, що тут у нас? Ну і тут, бачите, ось вони так порозвалювались. Тут два кущика є, і там є огірки. Теж їли з куща все літо їли, і зараз воно ще цвіте і дає плоди. Будемо їсти потрошки. Що далі? Далі тут у нас все більш-менш в порядку. Те ж, що я казав, іва трошечки прихватилася, це теж погоріло. Вона ось така жара була. Ці фісташки, ну, вони ростуть, ну, дуже повільно, дуже повільно. Я не знаю. Там, ну, колись може виросте, не знаю, бо вже багато їх загинуло. Ось вони, накривай їх, не накривай, але Не підходить їм наш клімат. Що далі? Тут от ця штука, де троянди і багаторічники. Ну, бачите, так воно виглядає непогано. Але все ж таки, якщо є троянди, які там стійкі, то вони стійкі. Якщо не стійкі, то вони не стійкі. Ось. Так що ось така от тут красота. Це лавандовий лужок, схил наш росте, і хочеться мені його туди ще досадити, але подивимося, як буде. Що тут? Тут, бачите, ну так воно вже оці грядки, які ми трошки раніше робили. Ну, от кліматіси, наприклад. Кліматіси це в цьому році зробили ці ракети. Ось вони так повиростали на цих ракетах. Ну, такий, мабуть, сорт жовтенький. Бачите, цікавий дуже. <clears throat> Тут у нас теж все більш-менш, бачите, росте, бо поливається. Поливається, зараз льємо. Ну, в цих абисинських скважинах, на жаль, води стало трошки менше, тому що і рівень Дніпра впав, і в каналі менше. І воно завжди так кроти біснуються, на жаль. Теж тут все в кротах, але ми їх не травимо, бо у нас є песик. І песик може з'їсти отруту. Ну, там всі ці рослинки квітують, троянди отут на Останівці теж квітують. Ось, і зараз гортензії. Гортензії теж ростуть. Оцю грядку ми робили, чи як ділянку, давайте так, не грядку. Робили ми давно, і вона вже так сформована. Я пам'ятаю, ці ялівці садили, і так вони ріденько були. Ну, як, може, навіть рідше. Я казав дружині, давай досадимо. Але бачите, вони вимахали і тут вже конкурують, і на цю ялицю наїжджають. Але гарно виходить. Там ожина ще є, можна так поїсти. Тут все більш-менш добре виглядає, бо вже є така екосистема, скажімо. Бо рослинки прикривають, земля не прогрівається, плюс поливається, і вони захищають від сонця. Оця троянда, вона проста, але дуже гарно пахне. Да, дуже гарно пахне. Це теж якась гортензія, ялівці. Тут всякі туйки, бачите, оцей прохід Він уже так сформувався, гарненько все виходить. Ось тут ці кізили блискучі гарно ростуть, бо, мабуть, тут їм краще подобається, чим за забором. Там земля гірша, тут ось так вони вже формують таку стінку. Оце ми висадили і зробили такий трикутник з лаванд. Нормально вони. Ну, теж, бачите, беремо все це мульчуюче волокно, щоб трава не росла, бо все одно трава пре. От це в цьому році зробили дуже гарно. Ось тут, як я казав, нічого не оброблялось, але будемо обробляти обов'язково, бо треба ще до зими встигнути по листу зробити цими системними препаратами, щоб воно жужить, качає постійно. Що далі? Тут далі, тут дивіться, вже зробили цю бруківку, тому дружина тут ось гортензії ці всаджує. Ну, треба тут сформувати, щоб воно гарно було, бо поки були ці роботи, нічого робити не можна було. Це теж якісь гортензії, гортензії. Ну так гарно буде. Так що ось такі у нас були справи в серпні. Жарко було. Поливали. Але тут у мене полив такий крапельний, тому тільки треба було дивитися, щоб воно ніде не забилося, бо якість води погана і треба постійно ходити перевіряти. Я коли вже показував, що дуже багато тут у нас цього заліза і інших речовин. Це підготовка до зими, генератор купив на бензин і газ. Бачите, там на бензин і газ. Довго думав, який купити, вирішив такий купити. Бо хто знає, що буде з електрикою взимку. Тут рослинки теж, бачите, те, що ми робили навесні. Зараз воно виглядає, ну, гарно виглядає. Ця частина теж. Ось. Тому, скажімо так, полив допомагає зробити так, щоб ділянка вона не погоріла. Без поливу нічого не буде. Все воно дуже швидко загине. Попередні роки там щось приїжджали, там на вихідні поливали шлангів, то багато рослин просто не витримали такий режим. Зараз полив у нас постійний, то в такому режимі можна підтримувати рослини в більш-менш нормальному стані. Але все ж таки, якщо ви плануєте мати велику ділянку з великою кількістю рослин, то вам треба наперед подумати про полив. Бо без поливу це працювати не буде. Ось. А води треба багато. Так що ось так, серпень пройшов. Помідори їмо, огірки їмо. Ще у нас є полуниця, там суниця, полуниця. У батька в саді брав, ягоди є, збираємо постійно. Зараз вітра немає, буду кропити на цих вихідних. Ось, але зранку дує дуже такий сильний вітер у нас. Так що так, такі ось справи. Все, гарного дня, бережіть себе.